Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 31 липня 2024 року. Знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Демонструємо плодоношення гібридної форми писанки Олега Михайловича під назвою «Бананас». Форма дуже раннього сроку достигання, має дуже красиву жовту таку видовжену ягодку, величезні грона, велика нагрузка. Грони тут в середньому десь так від грамів 700 десь до півтора як мінімум кілограма, окремі можуть бути більші. У нас в минулому році одна грона була більше 2 кілограмів. Це плодоношення кореневласного саджанця, одна площина і на тій стороні ще одна площина. Тобто тут дуже багато він понавішував врожай. На сьогоднішній день практично повністю готовий. Будемо сьогодні вже розпочинати вибірковий зріз. Що хочу сказати про цю форму, має чудовий смак. Мускат і мускат з такою переміжкою, не зря його назвали бананас, банан, ананас. При повній стиглості у нього є такі нотки, відчуваються тропічних фруктів, дуже приємний смак, чудове сахаронакопичення. Єдине, тільки що з цією формою є одне зауваження для тих, хто буде її вирощувати, старайтеся не перетримувати її довго на кущу, бо форма поступово, вона зараз має таку плотненьку, хорошу м'якоть, м'ясисту, але коли вона перевисить на кущу, там, скажімо, пару неділь, то після достигання, то у неї поступово починає розжижатися м'якоть. І вона робиться така більш сочніша. То привабливіше вона виглядає іменно в цьому стані, коли вона достигає. І в цей момент або споживайте, або реалізовуйте. Вона має чудові кондиції, чудові смакові якості. Зараз продемонструємо ягоду на вагах. Цю хоч ще ось, наприклад, де б така величенька. Дивіться, яка вона по розміру. Дуже крупна. Так, зараз віса. 15 грамів. І ця майже 15 грамів в розрізі от ягідка має такий вигляд. Дивіться, яка плотна щільна м'якоть. Оце вона на даний момент, коли достигла. А коли перевисить на кущу, м'якоть поступово розжижається і буде такої консистенції, як оце навколо кісточок. От поки вона в такому стані, її максимально потрібно споживати або реалізовувати. І матимете чудовий результат. Дуже врожайна форма. Грузиться прилічно, дивіться, та площина там дуже багато нагружено. Тобто тягне прекрасну нагрузку цьому кущику, це п'ятий рік.
Все з нею чудово по товарності. Це тільки одне зауваження, це те, що вона може розжижати м'якоть в подальшому перевісенні на кущу, як вона вже достигла. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всього всім найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!